Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу прийшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитись до Нього через натовп. І сповістили Йому: Твоя мати і твої брати стоять зовні, бажаючи побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Слово Господнє.
В 62-му псалмі говориться такі слова. Буду суржиком говорити, бо часом, власне, польською деякі цитати в голові більш працюють. Bóg raz to powiedział, dwakroć to słyszałem. Власне, коли відбувається таке відлуння слова, і під час реколекції або якісь інші моменти такі, коли приходить слово, а потім ти його чуєш, як воно повторюється, це якась певна тема. І вчора, як відкривав сьогоднішню літургію слова, і думаю, надзвичайно сьогоднішній день, коли є тема пихи, є ця літургія, і потім те, що сьогодні вже під час конференції чув, то просто безліч було таких, можна сказати, злиттів таких, да, коли я чув, як воно єднається, те, що розважав, власне, вчора в цій літургії і сьогодні. Хотів би деякими речами поділитися. Мов водні потоки серце царя у руці Господній. А польською навіть не говорять мов, і в принципі і єврейський оригінал теж не каже мов, тільки серце царя канали вод, канали вод просто. Що серце людини є повне тих сил, повних тих імпульсів, бо як пробували грецьку перекладати оці канали, то брали слово, яке означає імпульс, якась рушійна сила, орме. І наше серце не є просто стояче таке, воно обов'язково кудись рухається. Воно обов'язково кудись рухається, питання тільки, куди воно рухається, куди є цей напрямок. Це є потоки вод, це просто канали і є цей рух. Може бути цей рух надзвичайно сильний, який в певному моменті можемо не утримати. Бачимо, як взірвали Каховську дамбу, і потім які можуть бути руйнівні канали вод. Але більша ще аварія відбувається, коли в людині відбувається зламання волі, або ми самі на це погоджуємося, і І ці сили руйнують божественне життя, яке оселилося в тобі. Освячуючи благодать, тебе просто зносить, так? Тебе знесло. Приходить спокуса, приходить гріх, і тебе зносить, просто зірвало дамбу, просто тебе знесло. Ці сили, які може, бо потоки вод не погані самі по собі, будь-які сили, які в нас діють, не є погані самі в собі. Але слово каже, що ці водні потоки серця царя у руці Господній, і він його куди хоче повертає. І святий Василь коректує, так трошки каже, уважно, в руці Божій не всякий удостоєний імені царя, бо кожен є в руці царя, є він цар, і кожен з нас в його руці. І серце наше в його руці, але не кожен удостоєний назватися царем, каже святий Василь. Тому що каже, що це царем назветься той, хто, кому дана, той, який не піддається гріху. Як я можу не піддаватися сам гріху? Христос той, який царює, як я царюю з ним, як є його співспадкоємцем, тоді уподібнююсь йому, і тоді твоє серце тоді робиться серцем царя, бо таким серцем керує Господь. Бо якщо тобі немає царювання Христа, тобі відбуваються зовсім різні процеси, які тебе опановують, накривають і несуть тебе куди завгодно. Я пам'ятаю, підійшов один хлопець, там хтось каже, там, підійди, поговори. Молодий хлопець, йому взагалі було там років 22, ну дуже такий вік ще. Я здивувався вже, що може бути настільки серйозна проблема. Бо йому кажуть, підійди, бо у тебе там проблеми з алкоголем серйозні, підійди, поговори. Ну, я дивлюся, ну взагалі хлопчина, ну зазвичай вже хтось такий старший, хтось уже такий старший, то десь там уже його вже підсів, якби. А тут, ну, 22-21 рік. І йому десь 21 рік, 22, молодий хлопець. Ну, і я його питаю, як це, ну, тобто, що за ситуація, розкажи. І він говорить, каже, та ні, нічого, я приїхав в Київ на заробітки, працюю місяць на будові, місяць працюю нормально, огурчик хлопець, 21 хлопець, свіженький. Каже, а потім, коли закінчиться місяць, мені дають зарплату, я просто випиваю пляшку пива. Ну, я так собі думаю, ну, що за проблема, там у нас брати можуть не раз на місяць пляшку пива випити, так?
А він каже, ну і кажу, і? А він каже, а потім я нічого не пам'ятаю. От він не знає, що діється з ним далі. Я зустрічаю часом таких людей, які реально і кажуть, для когось іншого це здається дивно, як це можливо, як це може таке бути. А він каже, я не знаю, де я ходив, я не знаю, що я робив, що зі мною відбувалося. І не знаю цього. Які потужні потоки вод, так? Які потужні можуть бути потоки вод в людині, в нас, яке це сильне. Водні потоки серця царя в руці Господній. І він його куди хоче, сам повертає. Тому це перша річ, власне, задуматися над тим, що без Божої сили я не можу покерувати тими силами, які живуть в мені. Як хтось не до кінця в цьому переконаний, не до кінця, все-таки я зможу, буде чекати Червоне море, яке просто захлесне і змиє, тому що ті, хто не довіряли Слову Бога, їх змили хвилі. Ну, були ті, які не слухали Слово Бога, і вони проходили через Червоне море, їх просто змило, і нічого від них не лишилося. Тільки пісні про них співаються, що були такі. А ті, хто кажуть, Боже, ми не можемо перейти, але Ти кажеш, що можеш перевести, і ті роблять Песах, роблять Пасху, і вони переходять через це море, яке по-людськи не може пройти, бо воно мене змете, наскільки це потужні ріки. Але ж інша проблема, <laughs> як це побачити, ці ріки, і куди вони течуть. Древні любили акроніми, тобто складати слова з перших літер слів. Ну, маємо іхтіс, наприклад, да, з перших літер слів, Ісус Христос, Син Божий Спаситель, складається, власне, риба. Якби. А то ще інший акронім такий, який означає цар. Що означає цар? Мелек. І, власне, так розпізнали мелек, моак, розум, освітлений вірою. Але леп, серце, осередок духовності людини, там, де оці потоки рік, тобто ці сили рушійні, які є. Ну і ковид, печінка, знаєте, в Біблії там нирки, печінки, ми думаємо, що вони співають. А це все значення мало, так що нижні сфери людини, там, тобто те, чим ми тут живемо, ці імпульси всі, які навколо нас. І вони казали так, якщо людина живе зверху вниз, слухає Бога, приймає його у вірі, цим наповнюється її дійсність рушійна, і так виходить це в світ, тобто в діла, в вчинки, тоді вона є мелек, Моак, Лев і Ковет. Вона тоді мелек, вона співцарює з Творцем. Він є царем, а я з ним царюю, я з ним. Бо це його царювання, його порядок, його закон в мені відбувається, його слово виконується в мені. Але, кажуть, якщо цей процес іде в іншу сторону, ковет, нижчі сфери, Беру собі, включаю щось там, не знаю, інтернет, щось там вискакує, впливає на мої нижчі сфери, картинка цікава, якась така сяка, ну різні бувають, так знаємо, вискакує цього найбільше в інтернеті може бути. І це отруює оцю твою печінку, так, оці такі фільтри, такі фізичні, да, це образи певні. І це отруює твою кров, твоє внутрішнє життя, твоє серце і змінює розум. І тоді людина, можна сказати, потоки від вод течуть не в другу сторону, вона живе плотським життям від нижчого до вищого. Вище підпорядковане нижчим сферам. І тоді, то, що каже Павло Святий, каже, я знаю, що я добро, але того не чиню. Тому що я мав бути мелек, а став в другу сторону КЛМ клюм. І каже в молитві, що став ніщо. Або я цар, і закон Божий мені виконується, або я не реалізовую своє життєве покликання, те, до чого покликаний. Ми всі маємо закладений образ Бога, але дане завдання уподібнитись до нього. Нам завдання дане це бути образ, як даність, а подоба, щоб стали. І тепер, чи я стану мелек? Христос дав нам цю спадщину, щоб ми стали мелек, щоб ми стали царями, щоб в нас відбувся цей закон Його. Ну я можу стати клюм, що по суті я проживу своє життя, і Божий задум мені не реалізувався. Я бігав, багато що робив, не знаю, там хтось, люди по-різному можуть інвестувати своє життя і, ну, в речі такі, які завгодно, але що з того залишиться насправді, що з того є справжнє? І тут, власне, що Він, Господь, у царя повертає ті потоки, куди хоче, куди хоче, Він повертає. Ой, а куди, як у мене це, куди я ці канали, потоки повертаю, це я повертаю, це він повертає, як це відбувається? І оце сьогодні ця тема цієї гордині, так? Хто в цьому всьому процесі керує? Мелек, цар, а я з ним? Чи зовсім інше, потоки вод? Або я мелек, або клюм, або цар, або ніщо, або реалізую свій закон Божий мені, або ні. Ну і говориться, що праведник 7 разів на день падає, тобто ніхто не є ідеально, що тільки ми всі як перемінний ток, то у нас то в одну, то в другу сторону, то багато разів протягом дня. <laughs> То часом щось і по-божому, а часом і не по-божому. І тільки Христос, в якому є остаточне так, в ньому є тільки так, в ньому немає цього, що потоки ці то в одну сторону, то в другу, і пречиста, так, єдина чиста і благословенна. А всі інші, навіть вчора отець Піо в годині читань каже, що таких внутрішніх якби коливань, якби не позбавлений навіть праведний. Да? Він каже, що власне кожен може відкрити в собі оці коливання, що немає в мені того остаточного так завжди і всюди, так? Цього немає, тільки воно як по-різному буває. І І це слово тут далі каже страшну річ. У власних очах людини всі її путі здаються прямими. Проте серце важить Господь. У власних очах людини всі її путі здаються прямими. Це ж просто насправді, брати, дивіться, ми переміщуємося в спільнотах, і потім більш-менш досить добре, ну тільки Бог в правді бачить, але люди теж щось там бачать. І про кожного з нас можна сказати потім, якби, да, що це було в одній спільноті, це було в другій спільноті, там і скільки це було, і от такі речі постійно, тобто інші люди теж таке помічають, а навіть і парафіяни то помічають. І це надзвичайно, що можуть проходити роки, я є якимсь, про це бачать мої брати, не тільки з цієї спільноти, бо ті до мене причепилися, але ну, більш-менш так говориться в цій спільноті, це не про якісь речі осудження, це опис, ну просто таке щось мені є, ну є таке. А я цього в упор не бачу. Люди назовні теж це бачать, а я в упор цього не бачу. Це просто... Хто мене врятує від мене, Господи? У власних очах людини всі її путі здаються прямими. Можуть проходити роки, а я так і не навернуся. Я в упор себе не бачу. Вчора була ця Євангелія про сліпого. І його геніуш, да, цього сліпого, він каже, сину Давидів, да, Геос Давід, що ти є сину Давидів, ти син обітниці. А я Бартимеус, я син Тимея. У мене є своя історія, у мене своє бачення, я по-своєму все бачу. Я хочу переключитися з мого бачення на твоє. Поможи мені, відкрий мені це, я не бачу. Кіт хелеїс, що ти хочеш? А він каже, щоб я прозрів. І я собі так думаю, на практиці, от реально, ну, проживаю я. Я реально хочу себе побачити. Ну, не в рамках реколекції, да, Боже, хочу тебе побачити, відкрий мої очі. Реально, фактично. Я ж захищаюся від братів, так що як вони мене бачитимуть, захищаюся від цих поглядів. Я створив свій світ. Знаєте, тут є такі цікаві слова, які говоряться. Говориться про те, що, власне, гордий погляд і бундючне серце – світильник нечестивих. Це гріх. Не говориться гріх зразу, убий, вкради, тільки оця постава – це мій світильник і це мій гріх. Яка? Оце гордий погляд. А там дослівно є там слово рум, висота очей. Це означає, що я створив собі певну оптику, я її сам створив.
І я дивлюся в якійсь певній оптиці. Я так дивлюся на себе, на своє життя, на інших людей. Я себе створив. Воно ж хороше. Дивіться, там стільки добрих речей. Неважно, чи добре, чи ні. Ти сам собі творець. Будете як боги. А книга мудрості говорить так: мудрець має очі в голові. Мудрець має очі в голові. Не пам'ятаю, Йоанн Золотоустий чи хто пояснює. Хто такий голова? Це Христос. І бути в голові – це бути в реальності. Бути в реальності, якій я насправді є. Бути в реальності Слова Бога. Бути в реальності Слова Божого. А я маю очі на висоті. Я створив свій світ. Я себе якось бачу. Люди мене бачать зовсім по-іншому, а я себе якось так бачу. Моя постава мучає інших людей. Може, це не страшні речі, такі прямо, що страшні, але інші втомлюються від цього конкретно. А часом це може ранити людей навіть парафії, а я в упор цього не бачу, не бачу. І я переконаний в праведності своїх шляхів. Переконаний в цьому. Господи. І яка це небезпека? Яка це небезпека? Мати очі на висоті, висота очей, висота очей, бо вони в мене десь там, а мають бути в Христі, да, в голові. А я так не можу. Я сам собі творю ту оптику. Я потім так на інших дивлюся, так сприймаю. І тому я захищаюся, не буду їх приймати, що вони мені кажуть. Я свої ті очі на висоті, я маю зберегти своє бачення, свою візію, свої плани, все як воно має бути. Жах, якби не доведи Боже, щоб мені хтось це там порушив трошки мою пірамідку. Дуже небезпечно. І це дуже конкретні речі. І можна так сказати, що за замовченням Слово Боже стосується абсолютно кожної людини. Да? Тобто я можу, та вроді, а що ж, я вроді нічого не бачу. Ну ти ж інших бачиш, от вони теж і бачать тобі теж щось. А я в упор цього не бачу. І може проходити роки, я не помічаю. Но коли я з кимось говорю, ми легко побачимо якогось брата, якусь штуку. І це не завжди про осуд, тільки про факти, про певні факти, як людина функціонує, як вона мислить, який підхід. І це не просто про осуд, тільки це видно і все. Значить, і мені щось видно. А я цього можу не бачити, і проходить час, і це не міняється. І я не можу покаятися, бо Ісус каже, ти келя Ісус, що ти хочеш? Ти хочеш, щоб я тебе від цього звільнив? А я його не прошу про це. Мені всім зручно. Я навіть не бачу в цьому жодної проблеми. Я так живу, я так функціоную. Боже. Ну добре, я збережу своє життя тут. Якщо якесь зерно там впаде, не помре, воно збереже себе, але не принесе ж плоду. Я збережу себе, так? Ну, але я і так перед Богом стану. Добре, від братів я захистився. Нажав, щоб свої плани зреалізувати, щоб по-моєму було. Але куди я втечу в кінці кінців? Ну, Бог дасть мені шанс зберігати своє життя, не відпуститися.
Як в псалмі говоримо: веди, Боже, веди нас, Боже, своїми стежками. А це я кажу, що, Боже, я Бартимеус, я син Тимея, я син свого виховання, у мене свої схеми, у мене свої схеми. А ти син Давида, тобто ти син обітниці, ти Месія. Помилуй мене, щоб я прозрів. Ну, бо так нормально, Бартимеус, як кожна людина, вона переконана, що так, як я думаю, це я правий. А тут треба відкритися, що правий син Давида, тобто Месія. І це якби покора, да, що стати в цій правді. Веди нас, Боже, своїми стежками. Ну і потім літургія провадить: блаженні ті, які слухають Слово Боже і його зберігають. Слухають Слово Боже. Так, я, Боже, сліпий, я затверділий, але ти даєш шанс слухати Твоє Слово. А може дійде, а може почую, а може відкриюся. Може? Ну хоча б слухати. І потім говориться також про, звісно, там і отці церкви пояснюють, що це не є камик Бобрудик Марії, да, тобто, що вона якраз та, яка і зберігала Слово по факту, але теж і по плоті його матір'ю, але і, ну, якби і в дусі, і в вірі. Але тут якби євангеліст тут Лука, він якби підкреслює, що замало зв'язку по плоті. Замало, що ти живеш в костьолі, в храмі, замало цього. Замало, що тебе висвятили, це дуже велике, але цього замало. Замало, що ти ходиш в хабіті, замало, що ти сидиш і будеш, не знаю, вже роками, ну, сидиш на медитації, якби, а де ти є, невідомо. Замало цього. По плоті замало. Якби, якщо я цим покрию, я можу опинитися назовні, бо вони кажуть, вони стоять назовні, вони стоять назовні. Я можу опинитися назовні. Я не можу в це якби увійти. Мої очі, моє бачення, моя оптика, вона високо там. Я назовні, я не в голові, я не в правді, я не в якоїсь, не в реальності. І Ісус каже, дає остаточну відповідь: моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Ті, які почують, які приймуть, і ті, які будуть очі в голові, що ти приймеш його оптику, оптику Христа, Він нашою головою. Тому Отець послав Сина Свого, щоб ми мали життя вічне. Тому Він кенозис зробив, зменшення, тому що очі людства, кожна людина сім приходить на світ, як у равлика якось, очі дуже високо від своєї реальності. Да? Я не в своїй дійсності, я десь там. Всі люди стали як боги. І тому Христос робить цей кенозис, щоб знайти нас в реальній точці, там, де ми є по факту. А я боюся приймати свою реальну дійсність, я її боюся, я її не хочу, я не хочу приймати цю дійсність.
Але коли входить туди Христос, Він може казати тобі: не бійся, я є в твоїй дійсності, в такій, якій би вона є, яка б вона поранена була, побита була, я можу бути в твоїй дійсності. І я прийшов до тебе з Евангелією, зі словом доброї новини про любов до тебе, що Отець Небесний тебе любить. І якщо я довірюся, я тоді можу перестану захищатися і мати очі равлика. Я так не маю, але хотілося б так мати, це дай Боже, амінь.